Всім привіт! Запитували, як виглядають гортензії після цього льодяного дощу. Ну, дивіться, всі більш-менш нормально тримаються. Дивіться, я влітку підв'язувала гортензії, я їх на зиму так і залишила. Тому ці високорослі гортензії, з ними нічого немає. Ось бачите, це прям лід. Все замерзше, скрізь корка. Панч, він маленький, в нього міцні пагони, то він собі спокійно стоїть. А всі мої решта гортензій, вони трохи підв'язані і вони нормально тримаються. Бачите, тут просто підв'язано по кругу. Ну, як вони були влітку підв'язані, так вони і залишились у мене. Ялинки, бачите, замерзші всі. Ось так це все виглядає. І ось тут кущики, бачите, стоять всі. Металіка. І хочу подивитись. Бачите, ця низенька, це Lemon Light, і вона не підв'язана, і вона стоїть. Хочу подивитись на міскантус. Дивіться, який він замерзший. Дивіться, бачите, повністю замерз. За міскантус, чесно кажучи, більше всього я хвилювалась. Вони в мене не обрізані, цей дуже високий, але тримається ось так. І запитували, чи вкриваю я хурму на зиму. Дивіться, не вкриваю. І зараз вона не вкрита. Лід на гілочках, але я дуже сподіваюся, що з нею все буде добре. Ось так у мене хурма зимує. Єдине, що в мене вкриті інжири і вкритий ось там гранат. А хурма у мене не вкрита. Вона повністю зараз вкрита льодом. Ось так, бачите. Дуже сподіваюся, що з нею все буде добре. Там навіть хурма на гілочках залишилась, бачите? Зима.